Періодично ми з вами бачимо відео з Верховної Ради, як депутати там вирішують наші долі, як вони відносяться до деяких а, рішень, до прийняття, до обговорення, як вони спілкуються між собою високоінтелектуально. І українці хотіли би бачити засідання Верховної Ради, хотіли б бачити. І, напевне, запит українців наскільки суттєвий, знаєте, це ж не те, що українці вимагають зняти якийсь пам'ятник, а, напевно, запит є. І от Давід Арахамія вирішив пояснити, чому журналістів не пускають в стіни Верховної Ради. Виявилось, що не пускають тому, що це питання безпеки, тому що Давід не хоче нести кримінальну відповідальність. Це я, знаєте, я от кажу, мені ж смішно стає, коли вони таке говорять, що вони, вони будуть нести кримінальну відповідальність. Ну, <laughs> а, ладно, все ж можливо. А, так ось він не хоче нести кримінальну відповідальність за життя журналістів. Бачите, от аргументація така, начебто ж правильна, да, укриття у Верховній Раді на п'ятсот людей всього розраховано, там є апарат Верховної Ради, депутатів залишилось чоловік чотириста. І всі не поміщаються, не поміщаються. От що робити? А, да, і ще є одне. Давід каже, що приходять з отакенними камерами і дивляться, що ж там в телефоні у а, депутатів, і заважають, напевне, цим робити. Та я пам'ятаю, як з Верховної Ради один повію викликав, інший з партнером переписувався, інші гроші ділили. Ну, ми ж це все бачили, да? А, і ще каже, вентиляції немає. Знаю, тут в Верховну Раду там виділяють, виділяють коштів, виділяють, виділяють, а вентиляцію не можуть поставити. Бідні народні депутати, як вони там взагалі живуть? Можливо, ще й в підвалі приймають рішення. І там я ще пропоную, ну, <laughs> варіант ета, бюджета <clears throat> провести е, систему голосування в підвал, ну, щоб депутати могли працювати нормально. Як організувати нормальне висвітлення подій в Верховній Раді? Це дуже просто. Якщо ви боїтесь отакенних камер, боїтесь, що журналісти можуть побачити, як деякі народні депутати повій викликають і дякують їм за проведені ночі, це шалені державні справи, можете просто поставити камеру, яка здалеку знімає це все, і не видно, що ви там в телефонах клацаєте. Ми і так підозрюємо, що там частина депутатів в своїх телефонах вирішує. І все. Підключіть звук і, будь ласка, канал Рада є. Не впускайте журналістів, нехай там буде кімната, де журналісти можуть брати інтерв'ю. Але народ України, я думаю, не я думаю, а це згідно Конституції, джерело влади повинен бачити, як приймаються рішення. Рішення в умовах війни і хто з депутатів як себе там поводить і як захищає інтереси українського народу. Докладніше телеграм в шапці профілю.